Надемоційний сингл "Мій шлях" київського метал-гурту "Нова мода" розповідає про мандрівку душі, яка складається з моментів, які формують нашу сутність.
До мети лишився останній крок, останній ковток, мій світ у вогні.
Ми не здатні змінити минулого, але здатні наповнити сенсом кожен крок теперішнього.
Кидають новий виклик.
Чистий вокал покращився, він здивував своєю емоційністю та енергійною подачею. Дуже сподобався. А от скрім дещо дивний, здається, забагато ефектів накрутили. Але свариться.
Шлях це вибір мій, порятунок від подій.
Інструментал не тільки валить, а й підкреслює ніжні моменти, коли це треба. Цілком приємний і вдалий. Видно, що гурт покращується з кожним релізом. Підтримайте хлопців своїм прослуховуванням.
Світла.